У Рівному полюють на безпритульних собак. Минулого тижня знайшли мертвою вівчарку, яка жила в одному із дворів на вулиці князя Романа у Рівному. Люди, які опікувались твариною, розповідають, що вона була здоровою та хтось жорстоко задушив собаку.
Здоровий собака, його м'ясник кормив. Його кормили люди, я його мало кормила. Якщо вони мені мстили, то це ж при чому тут собака? Вони кожен раз крик, це саме, і кров з нього геть рота. Його додавки воно це саме.
Вони почнуть людей душити.
Він добрий собака.
Це не поодинокий випадок у цьому мікрорайоні. В сусідніх дворах, кажуть люди, нещодавно вже зникло кілька чотирилапих.
Серед білого дня о 12 годині у дворі 20-го будинку отруїли одну собаку. Не пройшло, мабуть, 3 тижні, як о 2 годині ночі, навіть о 2:30, ось тут перед моїми вікнами, отруїли ще одну собаку. 3 числа отруїли оту найбільш стару собаку. Я не знаю, чи це правда, але ось у мене таке враження все-таки, розумієте, складається особисте, що це отруїли ось ці люди, які живуть ось тут поруч.
Рівненські волонтери вже неодноразово заявляли, на собак у Рівному полюють догхантери. Вони спеціально знищують безпритульних тварин. Способи обирають різні, кожен з яких все більше жахає своєю жорстокістю.
На практиці це просто зоосадисти. Тобто вони труять, вони стріляють їх просто для забави, вони так само збивають на машинах або знущаються іншими способами. Знаю, що дуже часто собакам просто до рота засовують петарди.
Якраз на цьому відео остання жертва мисливців на собак – Машка. Її знайшли мертвою цієї середи. Тварина жила у будці навпроти торгового центру «Чайка». Нею опікувалися всі небайдужі рівняни, підгодовували, облаштували їй місце для ночівлі. Валентина доглядала за Машкою 3 роки. У вівторок ввечері, коли приносила їсти, востаннє і бачила собаку живою.
Така послушна вчора була, навіть мужчина якісь косточки їй приніс, він їй положив, каже, що вона не хоче. Я кажу, вона хоче, зараз вона, я їй даю з руки, і вона їсть, вона з чужих рук не їла, вона, щоб не отравити її, бо її були отравили.
Тварину жаліли, бо Машка була інвалідом, пересувалася на візку. Його, до речі, теж придбали завдяки допомозі людей. Собака, кажуть, була спокійною, на людей не кидалася і нікому не заважала.
Тут кожен прохожий, хто приблизно чи живе, чи працює в цьому районі, знають про цю собаку. Це собака-інвалід, вона є безобідною, була безобідною. Ніколи ніякої агресії за 3 роки від неї не було видно. Що інші собаки там можуть погавкати за велосипедом, наприклад, чи за машинами пробігтися, то вона цього фізично не могла зробити.
Вночі хтось задушив тварину, підозрюють зоозахисники, вказують на так званих догхантерів, які полюють на собак.
У нас є переконання, що це вже серійний якийсь маньяк, який безпосередньо полює на тварин, як зараз називають їх догхантери. Чому? Тому що Була перша хвиля, це були масові отруєння по районам, по всім районам міста. І це вже кількість їх дійшла до сотні.
До правоохоронців зоозахисники не звертались, бо кажуть, немає сенсу.
З них ми чуємо лише одну відповідь. Якщо ви нікого не бачили, нікого не можете нам вказати конкретно з доказами, нічого ми зробити не можемо. Всі мої питання, а де ж ті слідчі оперативні дії, які ви маєте вчинити, де ж ті функції, які на вас в першу чергу покладено як на систему контролю за дотриманням закону в державі, вони мені дуже, хочу вам сказати, дуже грубо відповідають і з таким презирством, тому що вони вважають, що це не є проблема.
Втім, у міськвідділі кажуть, на кожне повідомлення реагують. З початку року до них надійшло 36 заяв від зоозахисників, навіть є кримінальні провадження.
На даний час в провадженні слідчого відділу Рівненського міського відділу міліції перебуває три кримінальні провадження, відкритих за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Наразі правоохоронці проводять всі можливі слідчі та розшукові дії стосовно встановлення осіб, які скоїли даний злочин. Санкція статті передбачає арешт строком на 6 місяців.
Привернути увагу міської влади до масового знищення собак у Рівному активісти намагалися навіть на сесії Рівнеради на початку вересня.
На сьогоднішній день в Рівному вчиняються масові злочини по масовому отруєнню тварин. Керуючись вашими словами, що ви прийняли у 2011 році правила, так, по утриманню тварин, і там є повний перелік, яка має бути програма по стерилізації. На це виділяються кошти, здебільшого громадські активісти виділяють і благодійники. З міського бюджету виділено, ну, на бумазі то так, але реально то ні. На сьогоднішній день ми простерилізували за свої кошти, це взагалом 135 тисяч гривень. Але якісь люди, які себе називають догхантерами, починають знищувати цих тварин. Тобто, виходить, ситуація не вирішується, міліція жодним чином не реагує, намагається перекласти свої функції на нас. Тобто ми маємо знайти, провести фото-відеозйомку, принести, а вони потім будуть вирішувати, що з цим робити. Ми просимо, звертаємось до вас, щоб якось вплинути на цей процес.
Тоді домовилися, влада готова вислухати пропозиції від зоозахисників для коригування програми. А понад 300 тисяч гривень, передбачених на стерилізацію, одразу ж підуть за призначенням, як тільки казначейство дасть добро. Один з депутатів навіть звернувся до прокурора з запитом, щоб той відповів, які заходи вживають правоохоронні органи по встановленню осіб, які знищують собак. От тільки жорстокі вбивства чотирилапих у Рівному після цього не припинились.